Виконуємо номер тридцять п'ять із розділу «Повторюємо математику за п'ятий-шостий класи» підручника «Алгебра сім» та підручника «Інтегрований курс Математика сім», частина перша, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Розв'яжи рівняння. Завдання перше. Сума невідомого числа, позначеного змінною х, та нуль цілих чотири десятих дорівнює сім п'ятнадцятих. Завдання друге. Різниця невідомого числа, позначеного змінною х, та дві сьомих дорівнює одинадцять чотирнадцятих. Третє. Різниця числа сімнадцять двадцять п'ятих і невідомого числа, позначеного змінною х, дорівнює нуль цілих шість десятих. Четверте. Добуток дві сьомих на невідоме число, позначене змінною х, дорівнює чотири двадцять перших. П'яте. Частка від ділення невідомого числа, позначеного змінною х, на дві п'ятих дорівнює одна ціла шість десятих. І шосте. Частка від ділення числа дві цілих чотири десятих на невідоме число, позначене змінною х, дорівнює вісім тринадцятих. Приступаємо до виконання. Подамо нуль цілих чотири десятих у вигляді звичайного дробу та перенесемо у праву частину, при цьому змінивши знак на протилежний. Будемо мати сім п'ятнадцятих відняти чотири десятих. Скоротимо чотири десятих на два. чотири ділимо на два буде два, десять ділимо на два буде п'ять. А тепер зведемо наші дроби до спільного знаменника. Спільний знаменник буде п'ятнадцять, додатковий множник буде три. Отже, сім п'ятнадцятих віднімаємо шість п'ятнадцятих. Отримаємо одну п'ятнадцяту. Записуємо відповідь. одна п'ятнадцята. Завдання друге. Перенесемо дві сьомих у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо одинадцять чотирнадцятих додати дві сьомих. Зведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник буде чотирнадцять, додатковий множник два. Маємо одинадцять чотирнадцятих додати чотири чотирнадцятих. Отримаємо п'ятнадцять чотирнадцятих. Дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. Це буде одна ціла одна чотирнадцята. І записуємо відповідь. одна ціла одна чотирнадцята. Завдання третє. Подам, перенесемо х у праву частину, а нуль цілих шість десятих подавши у вигляді звичайного дробу у ліву частину. Маємо сімнадцять двадцять п'ятих відняти шість десятих дорівнює х. Ну, а тепер приведемо до звичного вигляду, поміняємо частини місцями. І шість десятих скоротимо на два. сімнадцять двадцять п'ятих віднімемо три п'ятих. Зведемо наші дроби до спільного знаменника. Спільний знаменник буде двадцять п'ять, додатковий множник п'ять. сімнадцять двадцять п'ятих віднімемо п'ятнадцять двадцять п'ятих. Отримаємо дві двадцять п'ятих. І записуємо відповідь. дві двадцять п'ятих. Завдання четверте. Добуток дві сьомих на х дорівнює чотири двадцять перших. Нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. чотири двадцять перших поділимо на дві сьомих. Помножимо чотири двадцять перших на дріб, обернений до дільника, на сім других. Скорочуємо чотири і два на два, двадцять один і сім на сім. Отримаємо чисельнику два, знаменнику три, дві третіх. Записуємо відповідь дві третіх. Завдання п'яте. Частка від ділення х на дві п'ятих дорівнює одна ціла шість десятих. Нам невідоме ділене. Щоб знайти невідоме ділене, потрібно дільник помножити на частку. Подамо зразу нашу частку у вигляді звичайного дробу. дві п'ятих помножимо на шістнадцять десятих. Множимо чисельники і знаменники. два і десять скорочуємо на два. І все. Маємо в чисельнику шістнадцять, знаменнику двадцять п'ять. шістнадцять двадцять п'ятих. Записуємо відповідь.
шістнадцять двадцять п'ятих. І завдання шосте. Частка від ділення дві цілих чотири десятих на х дорівнює вісім тринадцятих. Нам невідомо дільник. Щоб знайти невідомий дільник, потрібно ділене поділити на частку. Подамо зразу дві цілих чотири десятих у вигляді неправильного звичайного дробу. Це буде двадцять чотири десятих і поділимо на вісім тринадцятих. Тепер помножимо наше ділене на дріб, обернений до дільника, на тринадцять восьмих. І приступаємо до скорочення. Скорочуємо двадцять чотири і вісім на вісім. Ну і все. Чисельнику три множимо на тринадцять, це буде у нас тридцять дев'ять, а в знаменнику десять подамо у вигляді десяткового дробу, це буде три цілих дев'ять десятих. Записуємо відповідь три цілих дев'ять десятих. Ми розв'язали рівняння номер тридцять п'ять із підручника «Алгебра сім» та підручника «Інтегрований курс Математика сім», частина перша виконано.